Ну а що штани? Штани як круті штани. Тому що від це від бренду ЄСАП, який там зуби з'їв на цьому всьому. Народ, ще раз наголошуємо, це кевлар. Всі дорогі якісні речі для зварювальників мають прошиті цією ниткою. Нитка не горить, не розлетиться від іскор. Вона буде тримати навантаження. Ось так. Лінійка F R. Це комбін... Лінійка оця F R. Це комбінований негорючий матеріал з якісним спилком. Дивіться, яка тут шкіра. Бачите? Така м'яка-м'яка, як, я не знаю, як велюр. Знову ж таки, клас. Ось. Це є сапчик. На колінах. Задня частина оцих штанят виглядає ось так. Там ще є один карманчик.